У цій квартирі у передмісті Києва Олег Кутков почав тестувати технологію інтернет-зв'язку Starlink ще задовго до війни. Кутков приїхав до столиці з рідного Криму після анексії півострова Росією у 2014 році. Інженер за фахом, чоловік захоплюється космічними технологіями.
I started to following this project from the beginning.
Я почав стежити за цим проектом із самого початку, коли вони його тільки запустили, і вирішив, що було б добре отримувати сигнал від Starlink, щоб просто проаналізувати, що це таке.
Analyze to see what is it.
Кутков замовив пристрій в інтернет-магазині eBay у 2021 році, коли в Україні цієї технології ще не було, і почав експериментувати. Starlink не потребує наземної інфраструктури, лише маленька супутникова антена і приймальний пристрій дають доступ до високошвидкісного інтернету. Через 2 дні після широкомасштабного вторгнення Росії в Україну міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров звернувся у Твіттері до засновника компанії SpaceX, виробника Старлінків Ілона Маска.
Поки ви намагаєтесь колонізувати Марс, Росія намагається окупувати Україну. Поки ваші ракети успішно приземляються, повертаючись з космосу, російські ракети атакують українське мирне населення. Просимо забезпечити Україну станціями Starlink.
Ілон Маск відповів йому вже за кілька годин.
Сервіс Starlink тепер активізовано в Україні.
За кілька днів в Україну почали надходити темно-сірі коробки з маленькою плоскою тарілкою. Вже до травня системою Starlink користувалися близько 150 тисяч українців.
I didn't realize that in February or in March.
Я не усвідомлював цього в лютому та березні, але через 1-2 тижні моя поштова скринька вибухнула. Люди почали запитувати мене, як підключатися, що їм робити тощо.
People asked how to connect, what that should do, and so on.
Невдовзі технологію супутникового зв'язку взяли на озброєння українські військові. Starlink став вікном у світ для солдатів на передовій і ключовим компонентом у військових операціях. Кутков вважає, що навіть SpaceX не міг передбачити, наскільки корисним буде Starlink для військових зусиль.
I know that they used Starlink for sharing.
Я знаю, що вони використовують Starlink для обміну військовими даними, щоб синхронізувати координати, удари тощо.
Hit point and so on.
Тут, на північному кордоні України та в інших місцях, Starlink забезпечує найстабільніший зв'язок для бойових дій, каже військовий Олексій Шевчук.
Альтернативи для Старлінка ще немає, якби в даний момент. Так що він для нас як очі, все, вухо, очі. Ми на нього дуже покладаємося.
Хоча російські війська добре розуміють можливості Starlink, заблокувати його сигналом практично неможливо.
In modern war, because our
У сучасній війні, коли ворог має технологію блокування зв'язку, звичайного зв'язку, як то радіо, телефони тощо, Starlink стає тим, що вони не можуть перервати. Крім того, дуже важко виявити термінал Starlink.
Can't
Майже рік, як балкон квартири Куткова перетворився у ремонтну майстерню старлінків. За допомогою до нього звертаються навіть з передової. Іноді Кутков лагодить приймачі та тарілки Starlink з отворами від куль.
I do it for free in my spare time. Yeah, because I have my
Я роблю це безкоштовно у вільний час, тому що у мене є робота, основна робота, якою я займаюся вдень, а вночі я ремонтую старлінки.
I doing all my Starlink repair and support work.
Завдяки своїм зусиллям Олег Кутков потрапив на обкладинку журналу «Тайм» разом з Володимиром Зеленським як ілюстрація до визнання президента та духу України людиною року. Starlink – це не єдина технологія компанії Ілона Маска, якою користується Олег. Майже щодня він застрибує у свою Теслу, щоб поїхати на пошту, відправити солдатам полагоджене обладнання. Він сприймає це як свій спосіб служити і сподівається одного дня повернутись додому в Крим. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки, Київ.